У цьому випуску розберемося, як перетворити офіс зі звичайного робочого місця на щось значно більше, на потужний інструмент для успіху. Задумайтеся на хвилину. Чи може офіс бути не просто статтею витрат, а чимось, що реально рухає продуктивність, покращує настрій команди і, зрештою, зміцнює корпоративну культуру? Нумо розбиратися. Отже, наш план такий. Спочатку подивимося на офіс під новим кутом, потім зануримося в науку комфорту, поговоримо про зонування, дизайн, що надихає, і врешті-решт з'ясуємо, як все це перетворити на інструмент успіху. Поїхали! І так, перший крок – це змінити сам погляд на офіс. Треба перестати думати про нього як про чотири стіни. Насправді це жива екосистема, яка напряму впливає і на ефективність команди, і, що не менш важливо, на її настрій.
І ось тут ключова зміна у мисленні. Традиційно офіс – це що? Центр витрат. Стерильні кабінки, жорстке планування. А от сучасний підхід – це бачити в офісі стратегічний інструмент. Тобто це вже не просто витрати, це інвестиція. Інвестиція в людей, в їхній комфорт, а отже і в їхні результати.
Добре, якщо ми говоримо про інвестиції, то варто розуміти, як вони працюють. А для цього треба заглибитися в науку. Давайте подивимося на ці невидимі, але насправді критично важливі речі, які створюють основу для продуктивності. І це надзвичайно важливо зрозуміти. Комфорт – це не якась там забаганка чи розкіш, це базова вимога. Уявіть, якщо організму доводиться постійно боротися з холодом, шумом чи поганим світлом, скільки енергії йде в нікуди, а могла б піти на роботу. Отже, правильна ергономіка і здорове середовище – це просто фундамент для концентрації.
І от що найцікавіше, це все можна виміряти. Погляньте на ці цифри. Температура, вологість, освітлення, шум. Це не просто якісь абстрактні поради, це конкретні, науково обґрунтовані показники. Наприклад, неправильна температура може реально знизити когнітивні функції. Тож це не просто рекомендації, а, по суті, технічне завдання для створення продуктивного простору.
А ось іще одна цифра – чотири з половиною квадратних метри. Здається, не так багато, так? Але це науково обґрунтований мінімум особистого простору на людину для концентрації. І це особливо, от просто критично важливо в опенспейсах, де постійно щось відволікає. Тобто особистий простір – це не примха, а вимірювана необхідність.
Гаразд, з мікрокліматом розібралися. Тепер піднімемося на рівень вище, до планування всього простору. Бо те, як офіс поділений на зони, напряму визначає, наскільки зручно і ефективно в ньому працюватиметься.
І тут завжди виникає дилема – open space чи кабінети? З одного боку, відкритий простір – це про співпрацю, комунікацію. З іншого, для завдань, що вимагають тиші і концентрації, наприклад, у фінансистів чи розробників, потрібна ізоляція. І знаєте, в чому мистецтво? Не в тому, щоб обрати щось одне, а в тому, щоб створити гнучку гібридну систему, де є місце і для гучної співпраці, і для тихої, зосередженої роботи.
Давайте просто пройдемося по сучасному офісу. Все починається з ресепшену. Це обличчя компанії. Далі – робочі місця, ядро офісу. Потім переговорні кімнати, де потрібні тиша і технології. І, звісно, зони відпочинку. Без них нікуди. Коли все це розташовано логічно, люди не бігають туди-сюди, не відволікають одне одного. Простір ніби сам веде їх, і кожна зона виконує свою функцію на всі сто.
Так, ми маємо скелет, науково обґрунтований, функціонально зонований. Тепер час наповнити його душею. І саме дизайн перетворює просто стіни на місце, яке надихає, яке говорить про цінності компанії без жодних слів.
Ось ця фраза, як на мене, ідеально все пояснює. Сучасний стиль – це три кити. Мінімалізм, тобто нічого зайвого, ніякого візуального шуму, функціональність, коли кожна річ має своє чітке призначення, ну і комфорт – та сама основа, без якої в цьому просторі просто не захочеться працювати і творити.
А як цього досягти на практиці? Ну, по-перше, натуральні матеріали – дерево, камінь. Вони дають відчуття тепла. По-друге, нейтральні кольори – білий, сірий, бежевий. Вони візуально розширюють простір. Дуже важливо багато світла – і природного, і штучного. Прості чіткі лінії створюють відчуття порядку, а щоб не було нудно, додаються яскраві акценти. Але саме акценти, які додають енергії, а не створюють хаос.
І, до речі, про натуральні матеріали – це не просто тренд чи мода. Є такий термін – біофільний дизайн. Ідея в тому, щоб інтегрувати природу в наше середовище. І це працює. Науково доведено, що такі матеріали, як дерево чи камінь, буквально знижують рівень стресу. Уявляєте?
Щодо декору, тут правило просте – краще менше та краще. Все має бути усвідомленим, кожен елемент повинен мати свою мету, а не просто захаращувати простір. Зелені рослини – супер, вони додають життя. Сучасне мистецтво – чудово, воно може надихати і стимулювати креативність. Головне – не відволікати.
Так, ми пройшлися по науці, поговорили про структуру і торкнулися естетики. А тепер давайте складемо всі ці пазли докупи і подивимося, як офіс стає тим самим цілісним інструментом для бізнесу. І якщо звести все до трьох ключових ідей, то офіс майбутнього – це, по-перше, відкритість. Менше стін, більше спілкування. По-друге, гнучкість. Простір, який можна легко змінити під нові задачі – це must-have. І по-третє, технологічність. Розумні системи, які просто роблять життя і роботу легшими. Ось ці три стовпи і роблять офіс готовим до будь-яких викликів.
І ми повертаємося до того, з чого почали.
Добре продуманий офіс – це, повторюся, не витрати, це пряма інвестиція. Інвестиція в культуру, в мотивацію, в продуктивність. А все це разом, зрештою, і є успіх бізнесу.
Тож, наостанок, варто поставити собі це питання ще раз. Як саме робочий простір впливає на успіх? Коли ми починаємо думати про це, ми перестаємо просто робити ремонт. Ми починаємо створювати середовище, яке саме по собі стає двигуном цього успіху.